Відгомін атмосфери вікторіанської епохи, пахощі квітів та палітри з різнобарв'ям акрилу на затишній галявині серед шепоту дерев. Тут пройшов творчий майстер-клас для найактивніших – молоді, яка впродовж року реалізовувала власні ініціативи та натхненно працювала над безліччю соціальних, культурних та освітніх проєктів. Розпочався майстер-клас із урочистостей. Вступне слово узяла начальниця управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради Тетяна Колибельнік.
Цей тиждень у нашій громаді був присвячений молодіжній політиці. Проведено ряд молодіжних заходів. І сьогодні в нас такий завершальний захід, це як захід подяка, захід релакс для найактивніших, для ініціаторів різних проєктів. Хочу побажати нашій молоді в майбутньому активності, щоб всі їхні плани здійснювалися. Хочу подякувати всім нашим молодим людям, які на передовій захищають нашу державу, адже більшість – це молодь. І в подальшому побажати всім мирного і світлого майбутнього.
Перед початком урочистої частини на учасниць чекав приємний сюрприз – вручення грамот та подяк від Миргородської міської ради та управління освіти, молоді та спорту. Це була щира подяка за їхню активність, ініціативність та внесок у розвиток громади. Для багатьох цей момент став особливим. Дехто вперше отримав офіційне визнання своєї громадської діяльності, а хтось сприйняв грамоту як нагадування, що його робота не залишилася непоміченою.
В рамках Дня молоді хотілося подякувати від управління освіти, молоді та спорту найактивнішим, тим, хто впродовж останнього року активно впроваджував власні ініціативи або підтримував ті ідеї і проекти, які впроваджувало управління. Активної молоді небагато. Ми її дуже цінуємо, ми її помічаємо, ми намагаємося відзначати їхні досягнення і підтримувати будь-які їхні ідеї. Це художній майстер-клас, такий з поєднанням арт-терапії на свіжому повітрі, тому що ми всі розуміємо, що громадська активність і робота в молодіжній політиці – це здебільшого добровільна робота, у вільний від роботи, навчання час. І, відповідно, дуже часто люди, витрачаючи свою енергію, вони вигорають, їм бракує натхнення, їм десь бракує мотивації. Сьогоднішній захід – це і подяка для активної молоді, і такий ковток натхнення, мотивації для того, щоб вони не зневірювалися, для того, щоб вони бачили, що в них виходить, ми їх підтримуємо, дуже цінуємо, і це такий заряд їм на майбутній рік, щоб вони не зупинялися, були такими ж активними, креативними. А ми, наше управління освіти, молоді та, по, молоді та спорту і Миргородська міська рада підтримуємо їх і готові спільно робити щось класне, нове, креативне і корисне.
Справжню творчу атмосферу допомогла створити викладачка образотворчого мистецтва в художній студії Богдана Гречана. Вона з перших хвилин зуміла налаштувати учасників на творчий лад, легкий, невимушений, але водночас натхненний. Майстер-клас відбувався під відкритим небом, у мальовничому куточку, де сонячне світло м'яко пробивалося крізь гілки дерев, а довкола стояв аромат свіжих квітів. На великих столах були розкладені полотна, пензлі, палітри з акриловими фарбами та баночки з водою. Кожен учасник отримав власне полотно, щоб втілити свою унікальну ідею, але водночас Богдана давала поради та підказки, аби допомогти тим, хто вперше взявся за пензель.
З ідеєю мені допомогли наші організатори. Е, Я завжди готова прийти на допомогу, так сказати. І дуже хотілося саме в такому плані провести майстер-клас. Такий дівчачий вайб у нас вийшов, дуже такий романтичний, як із Пінтересту. У нас головна задача – це відпочити, насладитися процесом і, можливо, хтось відкриє в собі ці творчі здібності і надалі буде продовжувати.
Серед учасниць була і співзасновниця молодіжної ініціативи Discover Миргород Марина Безпальченко. Її команда організовує події, спрямовані на розвиток активної молоді, популяризацію громади та створення нових можливостей для самореалізації. Для Марини участь у майстер-класі стала не лише нагодою відпочити та поспілкуватися з однодумцями, а й чудовим прикладом того, як підтримка з боку громади надихає продовжувати почате.
Я вдячна за запрошення Вікторії Козлової на цей захід. Також надзвичайно приємно, це була подяка для команди Discover Миргород від Миргородської міської ради. Подібні заходи, вони дійсно надихають та мотивують далі продовжувати свою справу.
Захід став справжнім поєднанням творчості, щирої подяки та натхнення. Учасниці не лише створили власні картини, а й отримали заряд позитивних емоцій, нові знайомства та підтримку однодумців. Атмосфера легкості та взаємної поваги, сміх, теплі слова і визнання з боку громади перетворили цей день на особливий спогад, що залишив по собі не лише яскраві картини, а й щось набагато цінніше – впевненість, що разом можна творити нову історію громади, наповнену красою, теплом і спільними досягненнями.